Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. Був гарний літній ранок, і три маленькі хлопчики Рувім, Матвій і Тадей вирушили на галявину біля лісу, де завжди було так весело. Кожен з них приніс свої улюблені іграшки, адже літо – це час для гри на свіжому повітрі. Рувім приніс м'ячик, який завжди рикошетив та відскакував у різні боки. Матвій – свою стару ляльку, який він завжди возив у маленькому візочку, а Тадей – величезний конструктор, з якого він будував неймовірні фортеці. «Хочете пограти разом?» – запитав Рувім, кидаючи м'яч у повітря. Але Матвій трохи засумував. «Я не хочу грати з м'ячем, мені хочеться з лялькою», – сказав він. Тадей також не був дуже зацікавлений у м'ячі і ляльці, він пильно дивився на свої деталі конструктора. Тим часом маленька ластівка пролетіла повз і сяйнула своїм крилом на сонці. Вона подивилася на хлопчиків і сказала: «А ви не хочете поділитися своїми іграшками? Тоді кожен з вас може побудувати щось велике разом, і всі будуть раді». «Ділитися?» – здивувалися хлопці, вони ніколи не пробували так грати разом. Рувім подумав і запропонував: «А що, якщо ми побудуємо справжнє футбольне поле з конструктора, і лялька може бути тренером?» Матвій посміхнувся: а чому б і ні? Лялька справжній тренер буде. Так вони разом почали будувати футбольне поле. Тадей додав деталі конструктора, Рувім кидав м'яч, а Матвій ставив ляльку на візок, щоб вона могла керувати грою. Всі троє хлопчики сміялися і працювали разом, і незабаром у них вийшла велика й чудова іграшкова арена. Але потім здалеку до них підбігла маленька лисичка. Вона зацікавлено подивилася на футбольне поле і запитала: «Чи можна мені також пограти?» Хлопці поглянули один на одного, всі троє трохи замислилися. Вони не були впевнені, чи хочуть ділитися своїм чудовим полем з лисичкою. Але вона була такою милою, що вони не змогли відмовити. «Ну добре, – сказав Рувім, – але тільки якщо ми разом збудуємо нову частину для твоєї гри». Матвій і Тадей погодилися, і всі разом почали працювати над новою частиною майданчика. Лисичка принесла багато маленьких дерев'яних фігурок і запропонувала додати їх до поля, щоб зробити гру цікавішою. «А якщо ми побудуємо для ляльки маленький будиночок?» – запитала вона. Хлопці погодилися, і робота забігла швидше. Всі разом будували, сміялися і допомогли одне одному. Кожен додав свою іграшку, кожен мав можливість внести щось нове, і в результаті їхнє футбольне поле стало не просто полем, а справжнім містечком для іграшок, з великим будиночком, ареною для матчів і навіть маленьким садочком для відпочинку. Але ось знову лунає звук.
Ще хтось приходить. Хто це буде і чи зможе він також долучитися до їхньої гри? Раптом з лісу виходить велика черепаха, повільно крокуючи до хлопців. Вона була дуже цікава, з великим панциром і довгими лапами. Хлопці зупинилися і подивились на неї. «Привіт, маленькі друзі», – сказала черепаха. «Я бачу, ви будуєте щось цікаве. Чи можна мені приєднатися?» Рувім, Матвій і Тадей поглянули один на одного і знову засумнівалися. Черепаха була великою, і вони не були впевнені, чи вистачить місця на їхньому полі ще для одного гравця. Однак лисичка, яка вже була частиною їхньої гри, весело вигукнула: «Чому б і ні? Черепаха зможе стати захисником на полі». «Точно», – сказав Тадей, – «вона може стати воротарем і захищати наші ворота». Черепаха посміхнулася і почала повільно рухати своїми лапами, допомагаючи будувати нову частину поля для воротаря. Хлопці вже зрозуміли, як важливо ділитися не лише іграшками, а й ідеями та простором для гри. Вони всі разом почали працювати над розширенням поля, додаючи нові частини та створюючи захоплюючі ігрові зони. Але раптом знову з лісу лунає ще один звук. Хто ще прийде і що принесе він для їхньої гри? І ось з лісу прийшов ще один гість, маленька сова, яка сиділа на гілці дерева. Вона подивилась на хлопців і їхнє поле і сказала: «Я чула ваш сміх і побачила, як ви разом працюєте. Можна я стану суддею для вашої гри?» Хлопці радісно погодилися. Совеня було мудре, і всі знали, що вона прекрасно зможе судити гру, пильно спостерігаючи за правилами. Так футбольний майданчик став справжнім містечком для іграшок, де кожен мав свою роль. Хлопці зрозуміли, що ділитися іграшками та ідеями – це не лише весело, але й допомагає створити щось ще більше, ніж те, що кожен з них міг зробити самостійно. Вони разом грали по своєму чудовому полі, і кожен міг бути частиною цієї великої гри. Ласкава лисичка тренувала гравців, черепаха була на воротах, сова судила матчі, а хлопці разом з іграшками створювали нові пригоди. І з того часу вони завжди грали разом, ділилися своїми іграшками та ідеями. І це робило їхні літні дні ще яскравішими і веселішими. Але чи дізналися вони, хто ще може приєднатися до їхньої гри? І чи створять вони ще більше неймовірних пригод разом? Це вже буде наступного разу. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.